Друзі, українці, юфоюшнички, тіпієснички, наші рідненькі, всім привіт. Мене звуть Артур, я з Києва, з України. 2 роки ми знаходимося в Америці, і ми придбали своє власне житло в Америці. Я цьому безмежно радий. 2 роки ми платили bill и, rent и, цю всю історію. Тепер ми вже взяли своє житло і будемо платити за своє. В Америці тут все просто: або ти платиш за чиєсь житло, або ти платиш за своє житло. Іншого просто не дано. Тобто, або ти комусь іпотеку виплачуєш, або ти свою іпотеку виплачуєш. Тому 2 роки ми поплатили rent а, витратили десь близько 60 тисяч доларів за 2 роки на rent і вирішили взяти своє власне житло. Townhome, New Construction, новобудова. Хлопці мені допомогли. Це Герман і Марк Антонов, два брата з Вінниці, з Полтави, наші рідненькі. Хлопці допомогли, питаннячка всі позакривали. Плюс Тім Петренко, loan officer. І ось ми вже тут живемо десь місяця 3, мабуть, у власному житлі. Все новеньке, все чистеньке, зайшов і отримуєш той заборонений балдеж. Так що, друзі, зараз далі покажу вам. Там буде наступне відео, де показую румтурчик, що ми придбали, якраз оцю ось хатиночку, де я зараз знаходжусь. Тому якось так. Є програми ще різні допомоги на down payment до 50 тисяч доларів інколи можна отримати. Інколи програми зачиняються, відкриваються нові, тому питайте у свого ріелтора, які там в даний момент є програми на down payment, і вони вам підскажуть. Напишіть, будь ласка, хто ще з вас, хто мене дивиться, хто побачив це відео, придбав власне житло. З якого ви штата, буде дуже цікаво. Дякую.